І оцю всю конструкцію зводимо в центрі Путіна, в лобешню цілимося.
Інструктор показує, куди стріляти. Світлана одна з перших взяла до рук автомат. Досвіду немає.
Вогонь. Вище.
Велика війна застала її в Ірпені. Довелося чимало пережити. Нині мешкає на Рівненщині. Вирішила опанувати навички, які можуть знадобитися у будь-який момент.
Чоловік три роки на війні вже. Він сам з Маріуполя, батьки в окупації, ми не бачилися. Переживання того, чи буде куди повернутися, якби. Багато всього довелось пережити.
Ірина – журналістка з Херсону, майже два місяці була в окупації. Пригадує, як росіяни зайшли в українське місто.
Найбільше вразили люди, херсонці, і я думаю, що мітинги, на які ми виходили, це найбільше враження, яке, яке може бути.
Вирішила пройти навчання, бо розуміє, війна не лише на Херсонщині, загроза може бути всюди.
Цивільні люди повинні бути, мати трошечки знань про те, як допомогти у критичній ситуації під час війни, наприклад, надати першу домедичну допомогу.
У групі десять людей, двоє чоловіків, решта жінки, різного віку та фізичної підготовки. І всі вони приєдналися до навчань добровільно.
Так, перша така група, що майже всі жіночки. В когось дружи, в когось чоловік служить, в когось брат. І вони кажуть, що ми теж хочемо навчитися.
Три постріли і мішень повалилась під руками Оксани.
Хоча я думала, що вони не такі хороший зір, але бачите.
Вперше тримає у руках вогнепальну зброю – це новий досвід і несподіваний результат.
Ми знаємо, який у нас сусід, різне може бути, і так само, щоб орієнтуватися, якщо буде якась надзвичайна ситуація. Отак.
Група вчилася три місяці, опанували вогневу та психологічну підготовку, тактичну медицину і мінну безпеку. Їх навчили досвідчені інструктори.
Ноги не отак, не отак, не отак. Ноги на ширині плечей так само залишаються і п'ятки прижаті. Та я звичайний простий патрульний поліцейський, які сидять в тилу, не воюють, але, як оказалося, були і на Лиманському напрямку, і в Бахмуті свій час. Куда зброю, йоп? Не можна, в ногу хоч дирка, щоб була.
Роман вимогливий та емоційний, має бойовий досвід, тому у навчанні спирається на реальні ситуації.
З жінками легше. Легше, тому що вони навіть а, смуга психологічних перешкод була, там, де трішечки інструктору доводилося давити на психіку, вони це сприймали легше. З чоловіками, чоловіки більш трішки вперті. Таке враження, ніби ми всі як овени.
До мішени, бігом, бігом!
Юлія дванадцятьма пострілами з п'ятнадцяти влучила у мішень. Це хороший результат. Її мотивує коханий, який вже тривалий час воює, і бійці, яким вона допомагає соціалізуватись у цивільному житті.
Ми з дівчатами працюємо з військовими, граємо в ігри. От, розумні ігри. От. Ми їздимо до хлопців і допомагаємо їм адаптуватися в цивільному житті чуть-чуть.
На Рівненщині центр підготовки громадян до національного спротиву відкрили влітку. Його фінансує обласний бюджет, а місцеві жителі можуть долучитися до навчань і опанувати базові навички самозахисту та виживання.
Наш центр, він показує, він готує людей, щоб люди могли володіти, як, як, наприклад, при бойових діях надати собі першу медичну допомогу. Е, наші психологи, з якими ми наші там працюють, вони як, щоб не попасти, знаєте, в депресію.
Сьогодні у даної групи фінальне заняття. Після здачі іспиту зі стрільби слухачі отримали свідоцтва. Учасниці пройшли шлях від страху до впевненості, залишають центр зі знаннями і вірою у власні сили.
Я хотіла знати, чи я готова, чи ні.
І тепер, на вашу думку?
Готові. Я думаю, що ми готові.
Анна Яцук, випуск новин.